134 мільйони гривень з початку року Вінницька громада виділила на підтримку Збройних сил України. В цю суму війшло як обладнання, так і субвенції понад 30 військовим частинам. Зокрема, кошти виділяли на придбання 6 тисяч дронів різної класифікації. Підсилювати військових місто продовжує. Під час 44-ї сесії міськрада вчергове направила кошти на підтримку захисників і захисниць.
Вже традиційно на кожній сесії ми виділяємо відповідну субвенцію військовим частинам, крім закупівлі обладнання, до речі, те, що ми закуповуємо. В цьому рішенні 4 військових частини, субвенція 12 мільйонів, крім того, ще іншим підрозділам сил оборони 9 мільйонів ми передбачаємо.
До Вінниці із Франції прибула чи не найбільша за час повномасштабного вторгнення закордонна делегація із міста Діжон та регіону Бургундія Франш-Конте. У її складі політики, віце-президент Асоціації мерів Франції, представники муніципалітетів, університетів, медичних закладів. В першій міській лікарні вони ознайомились з роботою оновленого терапевтичного відділення та відділення амбулаторної і стаціонарної реабілітації. Французи вивчають специфіку роботи різних сфер міста, аби в майбутньому напрацювати напрямки угоди про партнерство.
Je crois que ça a été dit ce matin, effectivement, et c'est important de le rappeler.
Ми зацікавлені співпрацювати в обміні студентами, досвідом між лікарями, що покращують якість медицини в обох містах.
Les hôpitaux ukrainiens aujourd'hui développent une expertise qu'aucun hôpital européen à cette ampleur-là ne développe compte tenu de la triste actualité en termes de
Через війну медики України мають колосальний досвід у лікуванні та реабілітації пацієнтів після поранень і імуновибухових травм. Цей досвід потрібен і нам, бо в своїй країні ми теж, на жаль, маємо випадки стрілянин і терактів.
violence liée à la guerre. Donc il est évident.
38 роковина аварії на Чорнобильській АЕС. Сьогодні у Вінниці вшановують пам'ять жертв катастрофи. У ніч 26 квітня 1986 року на четвертому блоці атомної електростанції пролунало два вибухи, внаслідок чого зайнялася пожежа. Аварія на ЧАЕС призвела до величезного викиду радіоактивних речовин в атмосферу, що поширилися не лише на території сучасної України, але й низки європейських країн. Відразу після катастрофи майже 8,5 мільйонів людей отримали опромінення. За приблизними підрахунками, від аварії померло близько 4 тисяч осіб. У грудні 2016 року Генеральна асамблея ООН проголосила 26 квітня Міжнародним днем пам'яті про Чорнобильську катастрофу.
Підозрюваним у розстрілі поліцейських на Вінниччині допомагали втекти військові. Про це повідомили в ДБР. Слідчі встановили, що батько та син після вчинення злочину вирішили втекти за кордон. По допомогу звернулися до своїх співслужбовців, один з яких самовільно залишив військову частину в Одеській області та передав своє авто для втечі, а транспорт військових заховав. Інший поїхав забрати закордонні паспорти та мобільні телефони та передав їх нападникам. Одного з військовослужбовців, який сприяв втечі, правоохоронці затримали ще 24 квітня.
Наразі за приховування тяжкого злочину військовослужбовцю повідомлено про підозру за частиною першою статтею 396 Кримінального кодексу України. Іншому, який самовільно залишив військову частину, повідомлено про підозру за частиною 5 статтею 407 Кримінального кодексу України. У кримінальному провадженні проведено обшуки за адресами фігурантів справи та інших осіб, які допомагали нападникам втекти за кордон та надавали першу медичну допомогу.
Зруйнований дах, вибиті шибки на місці колись затишних шкільних класів – розруха. Це один з освітніх закладів Херсона після ворожого обстрілу окупантів.
Мені подзвонили сусіди будівлі, там центр дитячий. І він каже, що до нього приліт був перший, потім каже, іде бомбардування. І він подзвонив і каже, у нас сипляться скло. А потім уже десь, ну, може, через півгодини він каже, що у нас дах, йому видно, він напроти. І тобто, що у нас дах, що у нас жах.
Армія РФ вгатила по місту напередодні ввечері з тимчасово окупованого лівого берега. Під вогонь потрапили і житлові будинки. Деякі квартири лишилися без вікон, потрощені також і меблі.
Наш район уже не один раз. Вот. Раз. Пуля, да. Он только что заклеил, видите, посыпалось. Вот оно. Ну, второй, вот это оно. Через, видите, его держится на скотч.
З авіації та артилерії окупанти бомбили і Донеччину. За минулу добу регіон обстріляли майже 2000 разів. Внаслідок чого п'ятеро людей загинуло, ще вісім отримали поранення. Є значні руйнування житлових будинків та критичної інфраструктури.
З яскравим інвентарем та інтерактивними вправами пройшли змагання між ліцеями. Команда «Саламандри» активно брала участь в усіх перегонах. Майже 60 дітей 5 та 6 класів взяли участь у цікавих змаганнях. Дружня боротьба пройшла між учнями 2 та 11 ліцею. Також свої вміння демонстрували черлідери та команда бойових мистецтв.
Весело участвувати в різних цікавих конкурсах, естафетах. Напевно, тунель там, ну, пролазити цікаво.
Естафети відбулись не лише в спортивному залі з авторським ігровим обладнанням, а й на вулиці. Там діти грали в бадмінтон та футбол. Цікава фізкультура захоплює дітей своєю активністю.
Напевно, що проходити полосу препятствий. Ми пригали по кубиках, обганяли, тримали рівновагу.
Організатор цікавої фізкультури Олексій розпочав цей проєкт у рідному Краматорську. Після початку повномасштабного вторгнення чоловік вимушено переїхав до Вінниці. Тут і продовжує навчати дітей та вчителів.
Вже 2 роки, то ми активно почали впроваджувати нашу цікаву фізкультуру, в тому числі з нашими партнерами міжнародним ЮНІСЕФ, провели всеукраїнський проєкт «Єдина Україна» і зараз почали національний проєкт «Цікава фізкультура 2.0. Перезавантаження». І кожної п'ятниці показуємо цікаву фізкультуру наживо з Олексієм Качаном в прямому ефірі.
Проєкт та робота Олексія залишає в колег тільки позитивні емоції. У своїй співпраці вони навчають інших новітній фізкультурі. Крім того, дарують свій інвентар для роботи у навчальні заклади.
І саме оцей проєкт, він і показав, що таке спільна командна і якісна робота, яка дозволяє рухатись вперед, яка дозволяє реалізовувати всі основні завдання. І завдяки цьому ми сьогодні побачимо ці яскраві очі дітей, дітей, які щасливі. І точно ми розуміємо, що сьогодні саме наша співпраця, можна навіть сказати, синергія, вона принесе результат.
Команда постійно допомагає переселенцям в адаптації до нового життя. В майбутньому готові все більше влаштовувати такі заходи для дітей. Діана Волошенюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал «Віта».
Іванна Михайленко показує, як жестовою мовою назвати своє ім'я або запитати його у когось. Дівчина має порушення слуху, тож із власного досвіду знає, що не завжди легко порозумітись із людьми, які чують. Щоб налагодити комунікацію, заснувала громадську організацію і проводить безкоштовні уроки з вивчення жестової мови.
На жаль, дуже мало людей, які знають жестову мову в банках або різних соціальних установах, тому що в нас в Україні не вистачає перекладачів жестової мови, особливо після початку війни. Не всі можуть викликати собі перекладача жестової мови з різних причин, і також з фінансових чи нефінансових, або немає вільного часу. Тому я вважаю, що жестову мову мають знати усі.
На занятті навчає абетки та базових фраз, як подякувати, висловити емоції, почуття та відчуття.
І мені завжди було цікаво і не тільки для себе, а от якось пізнати, як ці люди можуть виражати свої емоції, скарги, І взагалі в різних ситуаціях це може понадобитись.
Організувати практикум спонукала війна, адже під час надзвичайних ситуацій нечуючі люди можуть бути дезорієнтованими та не розуміти, що відбувається. Такі заходи Івана організовує разом із подругою Лілією. До цього вони вели курс із вивчення жестової мови для людей, які втрачають слух.
На курсі в нас були викладачі, які знають жестову мову протягом багатьох років. І також учасників нашого курсу було 160 осіб. Ми їх розподілили на різні групки. І також ми разом з командою були кураторами, які допомагали у перевірці домашнього завдання або підказували різні їхні запитання. І так тривав наш двомісячний курс.
Навчитися жестової мови прийшли близько 40 вінничан різного віку.
По опиту тому, який ми побачили, проводячи сьогоднішній перший курс, ми вже плануємо, що будуть подалі, тому що люди хочуть і, відповідно, ми ж розуміємо, що за одне заняття люди не зможуть освоїти навіть там елементарні базові. Це буде лише пробне, тобто вони побачать, що треба для цього, і скільки часу ми зрозуміємо, потрібно для певного елементу, да, і думаємо, що будемо ділити на якісь, ну, не галузі, мабуть, а етапи. Так? Спочатку це буде щось початкове, потім, можливо, вже конкретизоване.
Заняття проводитимуть і надалі. Про час та місце проведення уроків повідомлятимуть на сторінках Вінницької молодіжної ради у соцмережах.
Вони чекають свого часу, щоб стати єдиним тандемом, що створить візитівку Вінниці. У кондитерському цеху солодкої мрії за створення торту з іменем міста береться його авторка Марина Долюк.
Вінниця – це білкові коржі з додаванням грецького горіху, гречаного борошна та в'яленої вишні.
Білки та цукор збиватиме міксер до консистенції пухкої хмаринки. І поки збиваються білки, майстриня змішує сухі інгредієнти. Вінничани, смакуючи торт, обов'язково відчують приємні нотки кисло-солодкої вишні.
В Вінниці дуже багато вишневих садів. Ми вирішили, що родзинкою нашого торту повинна бути саме вишня.
У торті поєднали кілька особливих складових. Гречане борошно має нагадати смак дитинства і додати особливої пікантності.
У Вінниці ще немає тортиків саме на гречаному борошні. І чому саме гречане борошно? Тому що це колодязь корисних мікроелементів, вітамінів. Гречане борошно являється також якби символом нашого краю і нашої України.
Авторка торту лише привідкриває завісу створення кулінарного шедевру. Більшість інгредієнтів та й сам процес приготування залишає в секреті.
Наш тортик вже зібраний. Тортик складається з білкових коржів, які ми з вами замішували, Ганашу на основі рожевого шоколаду та сублімованої вишні. І всередині ще є вишневий мармелад.
Авторці торту «Вінниця» знадобилось півроку, аби досягти бажаного результату. Щоразу нову покращену версію представляла на розгляд дегустаційної комісії. І рецепт таки отримав своє схвалення, бо має особливості, які точно смакуватимуть гурманам.
Спочатку він по смаку буде суховатий. Якщо тортик постоїть декілька днів, то торт пропитується і стає більш м'якший, і він зовсім змінює смак і свою текстуру. Тобто це ще є одна родзинка в цьому торті.
Всі складові торту виключно натуральні. Відповідно, термін придатності всього лиш 3 дні. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал «Віта».